Спочатку підкоряйся, потім оскаржуй. З ініціативою законодавчо закріпити так звану презумпцію правоти поліцейського виступив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков після того, як застрелили двох поліцейських. Він послався на досвід розвинених світових демократій, у переліку яких першою назвав Німеччину. Втім, це не зовсім відповідає дійсності.
Diese Maßnahmen
У німецькому законі чітко прописано, за яких обставин і до яких заходів можуть вдаватися німецькі поліцейські.
niedergelegt. Und ähm, daran hat sich halt eben die Polizei zu orientieren.
Це дуже відрізняється залежно від ситуації, але якоїсь загальної ухвали на кшталт «поліцейські завжди праві» я собі не можу уявити в Німеччині, і це не витримало б жодної правової перевірки.
Ähm, das kann ich mir in Deutschland offen gestanden nicht vorstellen und ähm, das würde sicherlich auch einer kritischen rechtlichen Überprüfung nicht standhalten.
Якщо ж українська влада справді хоче подбати про безпеку поліцейських, то мусить подбати насамперед про високу професійну освіту поліцейських, радять експерти. Йдеться про спеціальні тренінги для дорожніх патрулів, де навчають, як правильно оцінювати ризики і подбати про свою безпеку, не порушуючи прав людини. У Німеччині таке навчання триває щонайменше три роки.
Слід усвідомити, що розуміння суспільством презумпції правоти поліцейського з'явиться не з заяв міністра внутрішніх справ, а з багаторічної практики.
Natürlich haben wir in Deutschland Erfahrung, dass nicht nur
І саме це, я гадаю, проблема в Україні.
Німецькі експерти переконані, не заявами і сумнівними законодавчими ухвалами, а власними діями поліція мусить довести суспільству, що вона діє правомірно.
Die Polizei natürlich vorher davon zu überzeugen, dass ihre Maßnahmen
Поліцейські мають бути самі певні, що їхні дії є правовими, і в кожному окремому випадку оцінювати відповідність своїх дій.
würde. Im Rechtsstaat natürlich eine ganz wesentliche Voraussetzung Handeln und dem sollte vorgebeugt werden.
Саме це у правовій державі є надзвичайно важливою передумовою роботи поліцейських і має завадити державному свавіллю.
Amnesty International рекомендує українській владі дистанціюватися від гучних заяв, бо окрім зростання насильства та нарікань з боку суспільства вони нічого не дадуть. До того ж, в українських реаліях не безпідставні побоювання щодо скочування до поліцейської держави, проти чого свого часу рішуче виступив Майдан.